Так, 29 жовтня, новини з табунчику. Точніше, Доротея, розкажи, що у нас новенького. М? Так, сталося те, чого я боялась дуже сильно. Захворіла в мене Тіберія. В неділю у нас була прогулянка, а якось так понеділок, вівторок. Я вже в понеділок помітила, що якась вона не така, щось з нею не так. Перше, що я звернула увагу, вона не так випасає свою ділянку, на якій пасеться. Друге, вона така, ну от не така, як зазвичай. От. Що сталося? Десь вона підчепила зараженого кліща. Ну, симптоми у коней можуть бути різні. А зараз дуже вітер. У неї... Тобі скучно? Так, у неї, що в неї? У неї така була вялість, відсутність апетиту такого. Ну, вона паслась, але не так, як зазвичай. От я її на нове місце перевожу, а вона, ну, прям завжди шукає де смачніше, прям так починає пастися. А то я її перевожу, вона просто стоїть. От. І вчора я вже помітила в неї жовту слизову, значить, що у неї інфекція від кліща. Ну, вона там називається не енцефаліт, а по-другому. В общем, температури в неї не було. От. Я їй зробила укольчик вчора, азидин і вітаміни вколола ще. Якщо температура була, то ще збивала би температуру. Зараз вона така більш-менш, зараз подивимось її слизові. Ну, ще жовтувати, якщо видно. Тут з цього боку от видно, що жовте. І слизова ясен. Тут взагалі вже нічого не видно. А от очі жовтуваті. В таких випадках треба діяти швидко, тому що ми не знаємо, яка форма інфекції, як організм приймає. Взагалі може бути три форми. Це швидка, середня і довга. За швидкою кінь може пасти буквально за добу-півтори. Середня — це симптоми ті ж самі, тільки підвищена температура. У мене вже був такий випадок 6 років тому. От, і довгі — це коли от прям довго, от тиждень там, до тижня, кобила така вяла, ще можуть підклинювати ноги. Ну, у неї не підклинюють.